В Нідерландах планують відмовитись від дотримання єдиних для країни Європейського Союзу міграційних правил. Про це повідомила міністерка з питань притулку та міграції Фабер у своєму акаунті в соцмережі. В її заяві йдеться про те, що уряд Нідерландів бажає повернути контроль над політикою надання притулку. Пропозицію підтримав лідер правої партії Пі Ві Ві Герт Вілдерс під час виступу у парламенті. Наголосимо, що для виключення Нідерландів із міграційної системи Євросоюзу потрібна згода всіх країн, що входять до Є С. Нагадаємо, що у травні цього року в Є С остаточно затвердили велику реформу міграційного законодавства. Пакет законів, серед іншого, передбачає прискорення процедур щодо претендентів на притулок на зовнішніх кордонах. Тобто особи, які мають незначні шанси отримати дозвіл залишитися в Є С, підлягають швидкій депортації, а відповідні рішення прийматимуться вже на кордоні. Також однією із складових реформ є механізми солідарності, що стосуються розподілу шукачів притулку серед країн Євросоюзу. Це означає, що у разі надмірної кількості претендентів на притулок у країнах перетину кордону до Є С, таких як Греція, Іспанія, Італія, Кіпр та Мальта, мігрантів зобов'язані прийняти за системою квот інших країн Євросоюзу. У разі відмови забезпечити притулок, країна мусить надати відповідну фінансову допомогу.